Я люблю Троїцьке! Плакала калина від щастя до відчаю, що любов, любов не може бути вічною. Плакала калина, що душа самотняя, а любов, любов, що її любов одна.
Ярмарком, подарунками, теплим словом вітали жителів села Троїцьке з Днем села. Великий населений пункт входить до складу Яськівської громади на Одещині. Щоправда, цього року свято було невеселим через трагедію в Одесі, де напередодні від російських обстрілів загинули мирні люди. Тому виступи дітей скасували, а музику й веселощі перенесли на інший час. Проте і в такий сумний день жителі раді були бачити давніх друзів, односельців, зафіксувати цей день на пам'ять.
В зв'язку з скасуванням урочистостей не так багато прийшло людей, як могло б прийти, але сьогодні дійсно маємо такі події, де загинули люди, де постраждали і діти, двадцять шість людей постраждалих, троє загиблих, тому, тому війна йде в країні. І, ну, незважаючи на це, життя продовжується. І ми сьогодні відзначаємо двісті тридцять вісім років селу, селу Троїцьке, селу, яке живе, люди, якого працьовіті, які трудяться. Я хочу перш за все кожного з вас, кожному з вас подякувати за вашу працю, за вашу роботу на благо рідного села.
Звідси родом з села Троїцького і голова Яськівської громади Володимир Курко. Тому поряд з односельцями він і в свято, і в дні скорботи.
Доброго дня, шановні мешканці нашого рідненького села Троїцького. Доброго дня, шановні гості наші. Сьогодні дуже тяжко про це все говорити, але в країні йде війна і, на жаль, сьогоднішня ніч теж була неспокійна, є загиблі, тому ми це свято це, е, посвящаємо зібранню коштів для людей, які опинились в тяжкому стані в Херсоні, і для наших воїнів. Я вам всім бажаю щастя, здоров'я, удачі, терпіння.
Тут дуже трудолюбиві люди. Я хочу побажати вам е, насамперед. Пам'ятаєте, коли наші бабусі говорили, саме головне – мирне небо. Ми тоді цього не розуміли. А сьогоднішній день показує, що дійсно це саме важливе. Тому вам всім здоров'я, мирного неба, розвитку вашому селу, розвитку кож-, кожної родині і саме головне – віри, надії та любові. Зі святом вас!
Читаєш про історію села Троїцьке, у нас в районі дуже мало є таких населених пунктів, дуже мало, напевно, майже немає, як Троїцьке, що в цьому селі родилося два генерали. Один з них, який отримав звання генерала в сорок другому році, і знаєте за що? За те, що звільняв нинішній Бахмут, Артемовськ від фашистів. Це генерал Пихтін. В селі дуже є добрі такі гени, добрі, дуже добрі традиції. І я впевнений, що ще багато буде героїв, які звільняють і звільняють нашу землю. Я хотів би, щоб ці традиції з часів козацтва, тут дев'ятнадцятого сторіччя церква остатки козацької є, ці традиції любові до своєї землі і захисту своєї землі, щоб вони були і в майбутніх поколіннях.
Шановна громада, шановний сільський голова Володимир Федорович, я вам скажу, що Асоціація міст України – це тисячу громад України. Я передаю вам вітання від керівництва даної асоціації. Ви одна із тих громад, яка заслуговує поваги. Вас знає вся Україна. Я, як виконавчий директор, хочу поздравити вас від імені наших всіх сільських, селищних та міських рад. Будьте здорові, будь, будьте щасливі. В такий тяжкий час ви працюєте, ви ініціативні, ви сьогодні заслуговуєте поваги.
Хлібом з сіллю зустрічають господарі своїх гостей, які привезли багато нагород та відзнак для шанованих жителів Троїцького. Місцева влада за традицією у День села відзначає своїх людей у різних номінаціях – найстарших, наймолодших жителів, багатодітних батьків, старожилів та цілі професійні династії. Щедрі подарунки і теплі слова кожному, хто вийшов на сцену.
У кожному руху, кожному слові бабуся і дідусь несуть в собі надзвичайну силу та досвід. Вони – живі книги, сповнені історій, які вчать нас цінувати минуле і зростати у майбутнє. Наступна номінація – найбагатші дідусі та бабусі. А й багатші вони не тому, що у них багато грошей, а багатші тому, що у них аж по десять і дванадцять внуків. Для нагородження запрошується Калабин Олександр Федорович та Калабина Людмила Сергіївна. У них десять внуків. Вітаємо їх! десять, я не... <laughs> не ошиблась, нет.
Сьогодні на душі дуже важко, слів дуже важко підібрати. Но я нам всім бажаю мира, бажаю перемоги, бажаю, щоб всі ми набрались терпіння, натхнення, і кожен із нас своїми думками, поступками приніс якийсь внесок у перемогу над нашої України. Бажаю всім, всім нам здоров'я в кожній сім'ї.
І ніхто не зможе повністю зрозуміти вашу боль і скорботу. Але в цей день ми стоїмо поруч з вами, пам'ятаємо вашого сина як справжнього героя і висловлюємо вам безмежну вдячність за його життя та самопожертву. Його відвага і вірність батьківщині слугують прикладом для всіх нас. Він віддав найбільшу жертву, щоб ми могли жити в мирі і безпеці. Дякуємо вам за виховання вашого сина. Запрошуємо вас.
Дай Бог всім здоров'я, всіх вітаю зі святом і всім бажаю дожити до нашої світлої перемоги.
Тим часом поряд зі сценою розгорнувся благодійний ярмарок за участі колективів шкіл, садочків, комунальних установ. Як виявилось, місцеві господині готують напрочуд смачно.
Картошечка з укропчиками, з е, чесничком, карасики жарені, биточечки, огурчики, вертути, пірожки он у нас, тортики. Що змогли, то приготували.
Вертути з картошкою, капуста, зелень, сир із зеленью. Всі ручної роботи, домашні. Тісто натяжне – це рецепт наш місний. Секрет не розкривається.
Мы представляем э, О Т Г, наша Яськівська, все э, сделано нашими руками. Вертуты, пирожки, корзинки, желе. Наш бухгалтер делала.
двісті гривень. Прямо торт, произведение искусства.
Вот этот.
Кошти, які зібрали люди, підуть для потреб захисників, які зараз ціною життя виборюють кожен метр української землі. Дома їх усі чекають живих і неушкоджених, а ще збирають допомогу постраждалим з Херсонської області.
Плакала калина від щастя до відчаю, що любов, любов не може бути вічною.
Плакала калина, що душа самотняя, а любов, любов, що її любов одна.
Село Троїцьке, що розкинулось в долині річки Турунчук, одне з найкращих в Україні. Звідси сімдесят п'ять кілометрів до Одеси. Працелюбні троїчани вирощують овочі, фрукти. Зараз возять свою славнозвісну черешню на базари, тож жили і живуть повноцінно і в достатку.
Ой, мы родились здесь. С рождения.
Розвиток громади та з нагоди святкування двісті тридцять восьмої річниці села Троїцьке нагороджується соціальний працівник Луцян Марія Михайлівна.
Развивается, очень красивое наше село. И нам нравится. Я вот в многих селах была еще, но такое, как наше, красивее всех, лучше всех. Мы уезжали, м-м, долго не жили здесь двадцать лет, и обратно вернулись в свое село. Потому что оно лучше всех, это родина наша. Муж служил, мы в России жили немножко, и возвратились все равно на свое место, на Украину.
Село у нас дуже гарне, дуже гарне. Всі люди дуже роботячі. У нас село е, сади в основному. Ну, люди дуже працьовиті, вирощують і овочі, і фрукти. Дуже багате село. Молодіж у нас дуже розвинута така. Багате село у нас. Тільки щоб був мир.
Історія Троїцького веде свій лік аж з тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, коли це місце заселили некрасівські козаки-старообрядці. Селяни завжди жили з риболовлі та сільського господарства. Спрадавна склався поділ на молдавську та російську частини села. Під час Другої світової багато жителів обороняли рідну землю так само, як зараз боронять її від рашистів. Сьогодні тут мешкає близько п'яти тисяч жителів. Є гарні дороги, школи, садки, працюють магазини і кілька кав'ярень у центрі. Проте улюбленим місцем відпочинку була і є мальовнича річка. Цей берег – місце зустрічі і місце спогадів.
Мы две кумушки.
Так, так.
Я в восемьдесят первом году закончила школу. Вы в каком?
В восемьдесят четвёртом.
Да, в семьдесят четвёртом приехала, а в восемьдесят четвёртом уже у меня дочка была. Вот с мужем повстречались в школе. <laughs> Четыре года, два года с армии ждала. Ну, село наше, что сказать, трудяги, работяги. Будешь работать, будешь иметь. И спасибо Богу, что здесь такая земля плодородная, река, которая давала всегда выживать людям и в Отечественную войну, и в голод. Бажаємо миру, щоб, щоб не гибли хлопці.
Еще раз миру. Чтоб наша молодежь, наше поколение, наши внуки жили, да.
Оця будуща, да, наши, та наши внуки, наши дети уже. Нам уже, слава богу, по шестьдесят пожили, а за них жалко и досадно, и обидно, что гибнут.
И ребятам там всем.
А Черное море, а, а Каховка, а мать честная, у нас в Каховке тоже он там брат, племянник.
Горе пострадавших, конечно.
Это горе, горе. Ребятам в окопах мира.
Переживаем за них, как за своих родных. Плачем каждый день и молимся. Что можно сказать?
Да.
Молимся и плачем от чистого сердца и души.
Ребятам, воинам нашим, защитникам вернуться живыми, здоровыми и своим мамам, женам, детям.
Это, это трудяга вообще, и поля, и трое детей, и внуков. После вкусной ухи, спасибо <laughs> Владимиру Федоровичу.
И каши. Я <laughs> Да, да, приятно, да, немножко, да. И, и маму
И вам всем тоже здоровья, мира.
ветеранов вспомнили. Мама, да.
Чтобы Украина осталась Украиной, конечно.